Мені ніколи не подобався, я не голосувала.
Был врагом и остается врагом.
Надо уничтожить вообще, зничтожити.
двадцять п'ять років обирався від півночі Сумщини до Верховної Ради і при цьому понад десять років працював на Росію.
Ставят задачи.
Це вже колишній народний депутат Андрій Деркач, який підозрюється в державній зраді.
Вот у нас там как рабочий процесс, это создание основы.
За даними Ес Бе У, він керував в Україні агентурною мережею Головного управління розвідки Генштабу Ер Еф. Після початку повномасштабного вторгнення Деркач втік до Росії, де в дві тисячі двадцять четвертому році був обраний сенатором Ради Федерації від Астраханської області. Ми розпитали людей на вулиці Глухова про те, як вони ставляться до екс-нардепа-зрадника. Як не дивно, знайшлись і ті, які досі підтримують втікача.
Дело в тому, що він під, підкуповував людей, під ним люди ще залишилися ще в області і в облраді, і керуються і ще його установками. Понимаете? Оцього Деркача. Його же ж і цей партію, це ж «Наш край», треба уничтожить вообще, зничтожити.
Деркач был в Верховном Совете Украины. Теперь он, говорят, в Думе. Ну, я думаю, это приятно, когда свои люди. Он надежный человек был здесь. Помогал кое-что, правда, не все то, что я просил его, а, помог. Но, тем не менее, то, что можно было, он делал. Помогал и школа. Я за него голосовал, конечно. Он, в общем-то, очень толковый.
Він был врагом и остается врагом. Вы поймите, это все народ, можно купить голодный народ и можно купить что угодно. Просто сейчас люди стали намного мудрее, умнее.
От є, що голосували за його, не знаю, мені він ніколи не подобався, я не голосувала. А от кума у мене голосувала, і муж її, а чого ви? А давно ж, сколько лет він у нас это, гроші ж перечисляє, щось ремонтується, ж робиться. Ну, будемо за його голосувати. От так, як всі і голосували. Конечно, негатив. У нас сколько був він, да, у Раді, как бы там, і, і поїхав в Росію.